Перескочимо з малюків, ми на рівень школярів. Ходім трохи підростем, до кадетів дострибнем. Кенгуру скликає друзів, позмагайтесь, школярі, хто всі рівені розв'яже, буде той на висоті. Кенгуру – це таке змагання, що вимагає багато старання. Його люблять хлопці-дівчата, тому що цікаво у ньому багато. Треба нам поміркувати, щоб завдання розв'язати. Вирішиш добре завдання, виграєш в цьому змагання. Кенгуру – це конкурс класний, розвиває розум власний. Всі задачі ми розв'яжемо і напишемо, і розкажемо. Кенгуру нас всіх, кенгуру всіх збирає, до навчання залучає. Всі коробки порахуємо, подарунки запакуємо. Кенгуру нас всіх єднає, до навчання залучає.
З математикою в майбутнє, з математикою дружим, що не знає, надолужим. Кенгуру нас всіх приймає та знання перевіряє. Додаємо, віднімаємо, множимо і ділимо. Що у конкурсі вивчаємо, все в житті ми втілимо. Допоможуть мислити задачі та рівняння, а щоб краще працювати, потрібне рахування.
Кенгуру я участь брала, дуже гарно рахувала, тільки краще не стало, не хватило трішки балів, але я ще не здаюся, підтягнуся, підучуся, хочу й далі участь брати, щоб все краще рахувати, розвивати розум свій, кенгуру учитель мій. Австралійське кенгуру, ми з тобою схожі, ти носиш сумку на собі, як ми ранець на спині, з дому аж до школи. Ми навчились рахувати та розв'язувати задачі, віднімати, додавати, логіку включати. Показувати, що знаєм, я впевнена, що ми тут не підкачаємо. Добрим іменем твоїм конкурс наш назвали. З днем народженням тебе дружно всі вітаємо.
У нас сьогодні справжнє свято, бо кенгуру приніс нам радо, завдань і прикладів Бажаю час не марнувати, у конкурсі перемагати, знання нові всім здобувати і розумнішими ставати.
Веселий конкурс кенгуру скликає нашу дітвору. З посмішкою ми біжимо, бо всі на конкурс спішимо. Задачі різні ми розв'яжемо, свої вміння ми покажемо, бо математика – це клас, усі ж приєднуйся до нас. Кенгуру веселе свято, нас зібралось тут багато. Малюк, школяр, юніор, кадет, до перемоги всі вперед. Цілий рік ми працювали, щодня мозок розвивали. Задачі, ребуси, кросворди і шаран, усе ми розв'язати раді. Чи на парні чергування, розрізання, накладання, всі задачі ми розв'яжемо разом і покажемо вищий клас. Ми діти початкової школи, вміємо просто усе. А як ми всі правильно рахуємо, разом ми всі фантазуємо.
Математику ми любимо, з математикою дружимо, математика навчить, як рахувати вмить.
Предмети по-різному ми вимірюємо і визначаємо кількісну порядку лічбу. Усі добре знаємо.
Фігури знаємо такі: трикутник, коло, ромб, квадрат, овал та прямокутник. І сторони є в декого із них, у декого іще й співкутник.
Математику усі, математику усі, будемо вивчати. Додавати віднімати, додавати віднімати, будемо старатись. Знаки плюси, мінуси, ой, розбіглися коти. Стійте нам без вас ніяк, а задачі не складні, розв'язали ми самі. То для успіху хороший знак. Математику усі, математику усі, будемо вивчати. І на конкурс кенгуру, і на конкурс кенгуру будемо спішати. Знаки плюси, мінуси, ой, розбіглися коти. Стійте нам без вас ніяк, а задачі не складні, розв'язали ми самі. То для успіху хороший знак.
Кенгуру! Кенгуру!
До різних наук ви охочі, вони вас ведуть до вершин, проникаючи в зоряні далі, таємниці земної кори, математика всіх закликає. Ти міркуй, фантазуй і твори.
Математику ми любим, математику ми любим, вірте нам, вірте нам, і мене забуде, і мене забуде, каже вам, каже вам, теореми нам розібрали. Не страшні нам логарифми інтеграли. І від силу всі нікуди нам не діти, а знаннями всі буде Не прожить у школі нашій, не прожить у школі нашій, без задач, без задач. Долю вибрали таку ми, долю вибрали таку ми, тож не плач, тож не плач. Теореми на уроках розібрали, не страшні нам логарифми інтеграли. І під силу всім нікуди нам не діти, а знаннями всі ми будемо гордитись. Математику ми любим, математику ми любим, вірте нам, вірте нам. І ми не забудем, і ми не забудем, каже вам, каже вам, теореми на уроках розібрали, не страшні нам логарифми інтеграли. І під силу всім нікуди нам не діти, а знаннями всі ми будемо гордитись.
Дозвольте подякувати нашим артистам і побажати їм успіхів у конкурсі «Кенгуру».
Дорогі друзі, дозвольте ще хвилиночку уваги. Уже 20 років конкурс «Кенгуру» крокує в Україні. І я бачу, він дуже добре освоївся у вашій школі. Тут йому тепло, затишно. І я хотів би від координаторів конкурсу «Кенгуру» подякувати за таке дійство, бо я знаю, чого це вартує за ті ночі, і дні, і години, і хвилини всіх, хто брав участь у тому святі. І я хочу ще слова Блеза Паскаля також такі привести. Математика – предмет настільки серйозний, що не слід упускати жодної можливості зробити його більш цікавим. Тож беріть участь у конкурсі «Кенгуру». Я надіюся, він вам сподобається. Дякую. Всього вам найкращого.